Мистецьке об'єднання «Кактус» присвятило цьогорічну виставку художнику Самбора Федуско. Митець 16 століття надихав наших сучасників до іконописання. Ще наприкінці літа реставратор Левко Скоп озвучив свої дослідження, мовляв, мініатюри Пересопницького Євангелія, роботи пензля Федуска, представника галицького малярства доби Ренесансу. Скоп чимало реставрував його ікон, тож тепер, як криміналіст, неозброєним оком бачить почерк митця.
Він негативних, наприклад, персонажів малював без кольору, такими зеленими, ну, такими жахливими, бачите, так. А от Ісуса Христа вже гарненько прописав. Спеціально робив великі голови, це зумисно, бо ікона висіла на висоті і в першу чергу мав бути виднолик. Також йому характерно велика любов до червоного кольору, як символ святості, любові. І от дуже так, от якщо заходили ви в церкву, бачили його ікону, була радість.
Мистецьке об'єднання «Кактус», яке присвячує виставки українським гігантам, чи то Стусу, чи Стефанику, чи Бойчуку, цьогоріч надихалося іконами Федуско. Два десятки художників виставили на загал 140 робіт. Кажуть, твори іконописця настільки духовно заряджені, що стали чудотворними. Такими є Благовіщення з Іваничева, копію якого замовляв собі до Москви російський цар, або ж виставлена на виставці ікона Трійця Старозавітня.
Вона теж є чудотворна, вона дуже шанована була в Дрогобичі. В Дрогобичі її перемальовували так само, брали ту іконографію, оскільки вона була чудотворна, і давали в інші іконостаси. Наприклад, в церкві Юра вона є як найбільш шанована в регіоні ікона, теж оця трійця, але вже намальована Медицьким.
Три ікони Федуско передав на виставку картинній галереї Дрогобицький музей. Там ікон з банальних причин не виставляють, а бережуть у фондах.
Не знаю, чи варто на загал відкривати таємниці, але такі цінні речі потребують дуже серйозної охорони і збереження. І, тобто, має бути гарантовано їх збереження, їх в маленькому місті це важко зробити.
Я тут от якраз цю полосу я реставрував, бо це ще не, ми можемо побачити, ще не розчищені, це вже розчищена ікона, це якраз я сам реставрував. І вони були 500 років в церкві Воздвиження Чесного Хреста в Дрогобичі, лише буквально, скажімо, 20 років назад то ми їх перенесли в фонди музею, бо щось так мали страх.
Ікона Федуско «Благовіщення» зараз є у Харкові, Спас Нерукотворний у Києві, 60 робіт в Національному музеї. Одна ікона ще у студитів. Тож тепер в одних стінах Левко Скоп мріє зібрати всі ці доробки митця. Оксана Синишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.